Всім привіт, друзі! Ви на каналі eFootball Incognito Mode, і це термінове попередження. Друзі, сьогодні дуже важлива тема для всіх, хто грає в eFootball. З'явилася серйозна проблема, яка може зіпсувати вам матчі та нерви, і я сам же неодноразово на це натрапляв. Тож в чому суть? Деякі нечесні гравці використовують баг, і якщо ви відкриваєте їхній склад перед матчем або під час нього, гра вилітає і вам автоматично зараховують поразку. Ці багоюзери спеціально ставлять паузи, тягнуть час, щоб змусити вас подивитися на їхній склад. І, як я вже казав, як тільки ви це робите, гра відразу вилітає. Я вже сам зловився на це не один раз. Я думав, щось із моїм телефоном, я чистив кеш, перестановлював гру, скидав графіку до мінімальної, нічого не допомагало. Виліти відбувалися щоразу. Тож, що робити, як захиститися? Порада проста, але вона дієва. Просто не відкривайте склади суперників до четверга принаймні. Ми дуже сподіваємося, що Konami оговтається <laughs> і нарешті випустить обнову, яка пофіксить то все. І якщо бачите, що суперник затягує час, просто не ведіться. Насправді тут важко щось придумати ще і якось намагатися самостійно виправити цей баг. Мені здається, поки що це навряд чи можливо. Тож дуже прошу поширюйте цю інформацію серед друзів, в чатах, в Дискорді, в Телеграмі. Чим більше гравців будуть в курсі, тим менше шансів у цих недобросовісних гравців. Грайте чесно, тримайтеся і не давайте багоюзерам псувати кайф від гри. А якщо ви теж стикалися із цією проблемою, напишіть в коментарях. Давайте обговоримо, поділимося спільним, так би мовити, горем і трошечки навіть полаємо розробників за їхню таку халатність, можна сказати. А ви ставте лайки, підписуйтеся, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити нові важливі новини зі світу eFootball. І до зустрічі у нових відео. Почуємося, добра вам, миру та любові. Па-па!